Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Е, у нас на аукціоні violity стартував там на три дні акція виставляти лоти е, від одної гривні з резервом е, зняття процент нуль цілих нуль одна там процент. Тобто виставляєте там за сто гривень, знімає там, е, по-моєму, одну копійку чи десять копійок, я не пам'ятаю, чесно говоря. От, е, і я завжди участвую в цих акції, виставляю лоти від одної гривні, але не з великим резервом. От, щоб не втрачати гроші. От, бо, як показує практика, виставляв копійки до копійки і це воно таке. Е, і ось, ну, вибрав декілька, буду виставляти багато, але вибрав декілька лотів. Зараз вам покажемо, що я буду продавати від одної гривні з резервом. Ось такий ось телефон Nokia. Правда, щось тут не тримає задня кришка. Може, десь підігнути щось треба, бо вона металева. От, може цього штучки підігнути. От, я то, в принципі, нічого не чіпаю, щоб не відламати. Одна проблема тут, тут, тут усики відломані. Ну, перевірити не маю змоги, нема такого акумулятора. Такий ось слайдер, хто пам'ятає. От, так що будемо виставляти сьогодні з резервом від одної гривні. три і два мегапікселя. Ось такий ось телефончик Nokia. Якісь нюанси, але я ж кажу, виставляємо як неробочий. Ось такий ось слайдер теж Nokia. В принципі, з кришкою все є. Е, ну, нема, один мінус, нема акумулятора, як у нас там відкривається. Нема акумулятора, перевірити не маю змоги. Made in Фінляндія. Тобто, якщо вірити написом, то оригінал. Оригінальний телефон Nokia E шістдесят шість слайдер. Також буде виставлятися на аукціоні violity від одної гривні. Так, ладненько, це потім ми складаємо до кучки. От, відложимо. Що в нас далі? Ось така ось Nokia. Це вже у нас не слайдер. Червона Nokia, такий корпус та непоганому стані. От.
Все, я відкрити не можу. О. Кришка держиться, немає заднього акумулятора і здерта. Здерта сама фішечка. Ну, тут була над надписом. Акумулятора немає, на одну сім-карту. два мегапікселя. Ось такий ось телефончик. Так, айфончик п'ять. Який у нас там він? Модель. А-а-а. Не на iPhone п'ять, чи S, чи не S, хто я знає. То він одне. В принципі, він робочий, включається, але він подключить к iTunes. Тобто він заблокований. Хорошо, кстати, на кому? Його, кстати, можна без питань ці телефони старі <clears throat> розблокувати, там питань немає. Я колись такий телефон розблоковував, але його тут треба е, міняти екран. Хто хоче зайнятися, може позайматися, поекспериментувати. От, ну, така в мене був доволі така добра, чудова дзвонилка. Ось такі ось два ем пе три плеєра. Таких вже в мене і було п'ять штук, вже їх попродавав, осталося два останніх. Перевірити немає змогу, потрібен спеціальний шнур зарядки, провід зарядки. У мене таких немає. Перевірити не можу. Так що стан також невідомий. Від одної гривні виставимо. От, ну і куди ж ми ж без монеток буду продавати ось таку ось кількість різних іноземних монет. От. Я думаю, для колекціонера-початківця від одної гривні буду стартувати. От. Так що, кого що зацікавить, прошу приймати. Є Японія, є і Греція, є і Бельгія, є Китай, все є, Велика Британія. Бачите, всього потрошку є. Так що, кому буде цікаво, також будуть виставлені такі ось радянські рублі. І не тільки рублі, там рублі ось такі ось п'ятдесят копійок. Ну, ось таке ось буде такий ось лотик. Один від старту від одної гривні. В принципі, вони мені так не потрібні. Виставляю від одної гривні. Також тут приготував монети. Монети Іспанії. Тож від одної гривні виставлю. По годам монети Греції.
Так що кому там цікаво, хто колекціонує Грецію, приходьте. Стартує від одної гривні з невеликим резервом. Бо, бо упаковка йде моя, так що за одну гривню продати і запакувати за, о, бачите, п'ятдесят, п'ятдесят. І сходити на пошту за одну гривню якось не камильфо. Але хочу подивитись, до скількох дойде, якщо хтось, звичайно, зацікавиться і буде робити якісь ставки. Ну що ж, на цьому наше відео з оглядом завершуємо. Так що підписуйтесь. В кінці неділі от, в мене виставляю звіти, якщо є продажі. Бо продажів зараз небагато, в країні війна, то все розуміємо. Так що тримаємось потихеньку, купуємо щось собі в колекцію. Щось десь продаємо, щоб купити щось в колекцію. Ну, отак потихеньку, як кажуть, і крутимось, вертимось. Всім до побачення, до нових зустрічей. Не, не забувайте поставити подобайку, пишіть коментарі, запитання. От, якщо хтось буде щось запис-, запитувати, посилання під лотом залишу, е, в описі під лотом залишу посилання на який конкретний лот. Всім дякую за увагу, до побачення.